І на цьому тижні Верховна Рада в першому читанні підтримала проект бюджету на двадцять п'ятий рік. За проголосували двісті сорок сім народних депутатів. За словами парламентарів, жодної правки, окрім скасування підвищення зарплатні прокурорам, не змінили. Доходи держави очікуються на рівні двох трильйонів гривень, заплановані видатки три і шість трильйонів. Прогнозований курс долара сорок п'ять гривень, інфляція дев'ять з половиною відсотків. Мінімальна зарплата залишиться без змін – вісім тисяч гривень.
Це бюджет, черговий бюджет воєнного періоду, це черговий бюджет, де все, що заробляє Україна, йде на Збройні Сили України, на нашу оборону, де буде велика кількість інших видатків. Ми працюємо з нашими партнерами для задоволення тих потреб, які сьогодні є в Україні щодо фінансування цього питання.
В опозиції розкритикували цей проект бюджету на наступний рік, адже у ньому, на думку депутатів, відсутні збільшення виплат військовим та підвищення соціальних стандартів.
І зараз у нас нібито нічого не відбулося. Ми маємо забрати гроші на прокурорів. Бюджет має бути військовим. Ми маємо забрати гроші з телемарафону. Ми маємо змінити функціонування каналу «Рада». Ми маємо скасувати розпорядження, які обмежують міжнародну парламентську діяльність. Це має бути бюджетом війни з воєнним спецфондом, з максимальною зарплатою військових на фронті і з низкою пропозицій, які виклала "Європейська солідарність".
Проект бюджету на двадцять п'ятий рік – бюджет суддів, бюджет прокурорів, бюджет Д Б Р, бюджет БЕБ, але не бюджет воюючої країни. Більше того, українці обурені тим, що вчора ті самі двісті сорок депутатів проголосували за підняття зарплат членам Рахункової палати втричі, в п'ять разів. триста п'ятдесят тисяч на місяць – це політичний хабар друзям родини Зеленського тільки за те, що вони в Рахунковій палаті будуть абсолютно залежні від Банкової.
Ну і долучимо до нашого ефіру зараз е, е, Іллю Несходовського, це керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Ілля, добрий вечір. Слава Україні, вітаємо.
Добрий вечір. Героям слава.
Володимир Зеленський нещодавно в інтерв'ю провідним ЗМІ країн Північної Європи заявив про те, що зима, яка насувається, стане великим викликом для України. Зокрема, будуть і відключення світла.
І певні труднощі ми, тобто президент, скажімо так, розуміє реальну ситуацію того, що нас очікує. Але в зв'язку з цим в мене питання виникає, а чому навпаки не підтримати сьогодні українське суспільство в бюджеті двадцять двадцять п'ять більше ніж на п'ятдесят мільярдів скорочені соціальні видатки? То може підтримати людей зараз в такий складний час, тим більше уряд і президент розуміє, що буде дуже важко і складно відключення світла. Замість цього ці соціальні видатки, вони скорочуються в бюджеті двадцять двадцять п'ять. Тим часом роздається тисяча гривень на кожного українця, де в бюджеті, я так розумію, який не використали, передбачено аж тридцять мільярдів гривень. То в чому ж логіка тоді?
Ну, спочатку я хотів пояснити, що таке соціальний бюджет, тобто бюджет соціального спрямування. Це тоді, коли ми оподатковуємо більше тих людей, які заробляють значні доходи, і менше тих, хто мають малі доходи. Це тоді, коли ми виділяємо соціальну допомогу тим, хто його потребують, а не прокурорам виплачуємо пенсії стотисячна, яка набагато більше, ніж середня пенсія по Україні, і підтримуємо тих, які і так мають відповідні зарплати. Це є соціальна справедливість, яка зараз існує в Європейському Союзі. Іде перерозподіл створеної доданої вартості, які сплачують наші, наші бізнесмени в Європі, відповідно, європейські бізнеса до європейських бюджетів їхніх країн. Вони перерозподіляють так, для того, щоб підтримати слабших, відповідно, дати їм можливість піднятися, і таким чином в цілому вони стають багатшими. Будь-які рішення щодо оподаткування всіх, я про це наголошував, те, що вони запропонували, до речі, звертаю вашу увагу, як вони постійно наголошували на те, що це термінові зміни до податкового кодексу, які треба приймати прямо зараз. Що якщо це не буде, то відповідно наших, наших солдат не буде заробітної плати, що у нас є серйозні відповідні проблеми і так далі. І це було ще серпень місяць. Зараз листопад місяць. Прийняли відповідні зміни. Зміни прийняли вже багато тижнів тому назад. Цей закон досі не підписаний. Люди задають питання, як зараз оподатковувати заробітну плату. По-старому чи вже по-новому? Тому що вони не мають права по-новому, тому що, відповідно, закон на сьогоднішній день не підписаний, не вступив в дію. Що ж ви там думаєте? Чи ви спочатку наполягаєте на тому, щоб ви прийняли такі податкові зміни, а тепер ви розмірковуєте, чи варто це підписувати? Як же ви розмірковуєте, якщо у вас, у солдат, на сьогоднішній день нема фінансування, як ви стверджували? Це перший момент. Це ж саме стосується і по цій тисячі.
Видають тисячу нужденним. Той, хто зараз знаходиться в складному становищі. У нас що, зараз в Україні мало хто знаходиться в складному становищі? Люди, які втрачають житло, люди, які втрачають роботи, люди, які мають переселитися безпосередньо з тих місць, де небезпечно, туди, де безпечно, де держава має допомогти на новому місці, але цього не відбувається. Те ж саме стосується пенсіонерів. Ви маєте би збільшити на їм відповідно пенсії до законів, які зараз існують, а ви заморожуєте ці стандарти. І навіть по цим прокурорам, ви дивіться, у нас на сьогоднішній день вже декілька прожиткових мінімумів. Є прожитковий мінімум для людей, є прожитковий мінімум для суддів, для того, щоб визначити їх розмір заробітної плати, є прожитковий мінімум для прокурорів. Прокурори, до речі, образилися на те, що їхній прожитковий мінімум менше, ніж прожитковий мінімум у суддів. І, відповідно, вони вимагали. Ну, а тепер, після того, як схилилося зловживання певної частини прокурорів е, з пенсіями, то, зрозуміло, тепер вся прокуратура фактично е, постраждала, і прокурори мають дякувати оцим хитро, як то, дуже хитрим, скажімо так, прокурорам, які просто вирішили намахати державу, і тепер всі вони втратили до тридцяти відсотків своєї заробітної плати на наступний рік. Подякуйте їм, що серед вашого, серед ваших колег є такі люди. Тому я погоджуюся, нема на сьогоднішній день соціальної справедливості. Нема те ж саме, якщо от я говорив про податки, нема, наприклад, збільшення податку на розкіш. Нема податку, який збільшить навантаження безпосередньо на тих, хто має значні доходи. Все перекладається на простих людей. І, звичайно, до цього бюджету і до цих новацій, які є, тепер виникає питання, де ж ця соціальна справедливість, особливо зараз, під час війни, в такий складний час.
Я, до речі, про тисячу гривень ви вже згадували, коментували. Зайшла в телеграм-канал Ярослава Железняка. Він часто коментує, ну, те, що в парламенті відбувається, і податковий законопроект активно коментував. Так от він пише про те, що, виявляється, вже є три петиції на сайті президента, петиції про те, щоб скасувати оцю роздачу тисячі гривень. І одна з петицій, вона авторства пенсіонерки, яка каже, що пенсія в неї всього лише три тисячі чотириста гривень, але далі цитата, нехай це буде на совісті е, нашого уряду України. Ось, ну і далі вона пише про те, що вона, в принципі, проти цієї ініціативи. Очевидно, що е, та мета, якої президент домагається, напевно, підняття рейтингу політичного, збільшення лояльності серед населення до себе, вона навряд чи буде досягнута за рахунок роздачі цієї тисячі гривень. Чи допускаєте ви, що президент відмовиться від цієї ідеї? Ну, йому ж нічого не забороняє не підписувати ухвалені закони Верховної Ради, то і тут, можливо, може скасувати це рішення.
Ну, я дуже сподіваюся, що на це буде реакція і скажуть, що, наприклад, допомога буде виділена конкретним категоріям.
Наприклад, внутрішньо переміщеним особам, які не мають відповідного доходу, чи, наприклад, буде добавка до а, пенсії тим людям, у яких доходи менше певної межі. Ще раз говорю, не всім. Враховуючи ті, які пенсії у наших прокурорів і суддів, ніякої добавки там не має бути. І так далі. Тобто, якщо вже у вас виникла така ініціатива, то зробіть розумно і зробіть так, щоб це дійсно було зрозуміло, що ви хочете встановити певну соціальну справедливість і допомогти тим людям, яким зараз складно. Тому що коли у вас на сьогоднішній день ви роздаєте всім, ну це дійсно виглядає так, як ви сказали, це намагання підняти свій рейтинг. Далеко не всі, як вони там говорять, потім спрямують цю тисячу на закупівлю дронів. Ну, якісь такі, ну, дивні уявлення про те, що всі так будуть вчиняти. Ну, по-різному люди вчиняють, тому і навіть при великій заробітній платі дуже часто нічого не донатять, а бабуся з останньої пенсії в три тисячі гривень все одно знаходить можливість там двісті гривень віддати на З С У, тому що вона більш відповідальна громадянка, ніж деякі інші.
Ну, ви слушно зауважили, що цю тисячу гривень отримують і ті прокурори, про яких ви згадували, і судді, і очільниці, і очільники МСЕК по різних областях. Вони теж отримують по тисячі гривень. Пане Ілля, дякую вам дуже, що долучилися до нашої розмови. Гарного дня, завершення суботи, вихідних бажаємо.
Дякую.
Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку у мережі захисту національних інтересів АНТС.